Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
двісті сорок дві пересадки кісткового мозку та тридцять одну нирки провели лікарі Черкаського клінічного онкологічного центру, розповів директор установи Віктор Парамонов. Вперше кістковий мозок пересадили пацієнту у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді як нирку наступного дві тисячі двадцятого. З якими викликами зіштовхуються пацієнти, лікарі та донори. Дивіться.
Bardzo dziękuję dziewczynie, те, że mi dała życie drugie. Chcę, żeby mój Jango, ja, Boże, я хвилююся.
Це пані Ганна польською дякує своєму донору кісткового мозку. Каже, від хвилювання всі літери мови, яку вона так добре знала, сплуталися. Дівчині із Польщі, яка дала їй шанс на друге життя, Ганна Цуньовська бажає завжди мати ангела поруч, який би її оберігав.
Це як друге життя в тебе появилося, бо тому що настільки то важко.
Хвороба підкрадалася поступово, розповідає пані Ганна. Спочатку з'являлися синці, червоні плями на тілі, а потім болі в ногах та незрозуміла слабкість.
Ти нічого не робив, а ти вже втомлений. Ну, ну досить впливає на якість твого життя, і воно не дає тобі нічого зробити. Я активна людина, я займалася плаванням, бігом займалася йогою, а тут моменту все відпадає, ти не можеш нічого зробити.
Зі Львова жінку направили до Черкаського лікувально-діагностичного гематологічного центру. Після високодозової хіміотерапії, розповідає, їй провели пересадку кісткового мозку.
Замучена, досить замучена. Дякую своєму чоловіку, який цілий час біля мене є, приготує мені їстоньки, приготує щось попити. З апетиту ще не маю, досить важко є. Ну, дякую Богу, то, що воно мені фактично... Хімії були важкі, але сама трансплантація прийшла мені легко.
Заново вчиться ходити, їсти та відновлює імунітет. Її організм, розповідає Ганна Цуньовська, ніби у маленької дитини. В цей же час у лікарів інші виклики – знайти донорів, говорить гематолог відділення гематології та трансплантації кісткового мозку Сергій Горбачов. А це вже інша історія. Жовтень, чотирнадцята година. Лікар Сергій Горбачов каже, чекає на особливий вантаж. Його мають доставити до центру онкології.
До нас прямує біологічний матеріал з Німеччини, а саме стовбурові клітини донорські Вони нам потрібні для того, щоб провести алогенну трансплантацію пацієнтки, яка вже отримала високодозову хіміотерапію і тепер потребує донорського кісткового мозку для того, щоб вийти з цього стану.
Кур'єр має приїхати з хвилини на хвилину, на все у медиків три доби, каже лікар.
З моменту забору клітин до моменту трансплантації має пройти не більше сімдесяти двох годин. Ну, зазвичай ми вкладаємося в добу, в півтори. Кур'єр забирає ці клітини з кордону і, відповідно, привозить до нас у центр.
Авто прибуває з потрібним вантажем, розповідає кур'єр Микола Носовський. Він провів двадцять сім годин за кермом, аби вчасно доставити клітини кісткового мозку до лікарні.
Основні умови – це температурний режим і чим швидше доставити до пацієнта.
Ось вони, стовбурові клітини кісткового мозку, органу, який виробляє клітини крові, оновлює її та захищає. І якщо туди дібрався рак, пацієнтові за рекомендацією лікарів призначають високодозову хіміотерапію. Разом з клітинами раку вона знищує і власний кістковий мозок людини, тож людині потрібен донорський, говорить лікар.
Оце кістковий мозок, периферична кров із стовбуровими клітинами. Це плазма для консервування їх у кріосховищі.
Сама трансплантація схожа на крапельницю чи переливання крові, пояснює лікар. По той бік монітора – пацієнтка, якій призначений донорський кістковий мозок, каже гематолог. До неї заходити можуть лише лікарі. Після хіміотерапії у жінки майже відсутній імунітет.
Основні проблеми під час проведення цієї процедури – це інфекційні ускладнення.
Трансплантація кісткового мозку, говорить лікар Сергій Горбачов, це шанс на порятунок для пацієнта. Ризики існують, тож перед процедурою медики їх зважують.
Трансплантація – це нелегка процедура, і як для пацієнта, так і для лікаря. І тому ми йдемо на цей крок лише тоді, коли вона справді показана пацієнту, і без неї у пацієнта, ну, майже немає шансів.
Двері дончиної кімнати Наталя Торопенко тримає зачиненими. Каже, хоче якнайдовше зберегти її запах. Після смерті Елі тут нічого не змінювали. Улюблена іграшка доньки, застелена нею постіль, халат та косметика – все лишилося на тому ж місці.
І останні двадцять один рік було п'ятнадцятого лютого. Нас відпустили додому, ми ще, ми ще зробили. І та фотографія, що на двадцять один рік вона щаслива, вона буде спереді на пам'ятнику.
Кістковий мозок Еліні Торопенко трансплантували у серпні дві тисячі двадцять першого року. Тоді дівчина казала, що найбільшим бажанням для неї є побути з мамою.
Я буду з мамою. <laughs> Я дуже за нею скучила, я дуже хочу провести з нею час.
Це, це все, чого я хочу, чесно.
На здійснення цього бажання завдяки трансплантації та лікарям у них було два роки, говорить пані Наталя, а потім під час прогулянки дівчинка відчула біль.
Спочатку ніхто не думав, що це рецидив. Ми думали, що це повтор, вторинний рак. При вскритті зробили швидкі тести і сказали, що це рецидив з ураженням внутрішніх органів. Гематологія знову почала боротися за Елю, приймали дуже дорогі ліки. Така в неї реакція організму була, їй воно не допомогло, і пішли метастази.
Сім місяців тому Елі не стало.
Міф, коли е, пройшли пересадку і місяць після пересадки дзвонять в дзвоники, ура, ми подолали рак. Це тільки початок шляху.
А на цих кадрах ви бачите ще одну трансплантацію, яку проводять в Черкаському клінічному онкологічному центрі. Вперше нирку пересаджують двадцятип'ятирічному чоловікові, у якого з дитинства цей орган працює погано. Операцію проводить лікар центру онкоурології Роман Мураро-Бурлеску.
Складність цієї операції є в організації самого процесу. Ти забираєш здоровий орган. Це той, це той орган, на який дуже сподівається реципієнт. Це його єдина надія на повноцінне життя. І ось рівень відповідальності за ці дві долі, він дуже високий.
На другий день після операції пацієнту стає краще.
Сьогодні вже краще хожу, сижу, апетит хороший появився.
Донором для Дмитра стала його мама Тетяна. Під час інтерв'ю вона сиділа біля сина поруч й казала, що нирку віддала йому без вагань.
У нас була задача зробити операцію, а тепер прикласти максимум зусиль, щоб не було відторгнення, щоб прижився цей орган сина.
Боротьбою з машинами, апаратами гемодіалізу, позаниркового очищення крові називає такі трансплантації лікар Роман Петрович.
Да, ми насправді воюємо з цими машинами і воюємо проти них, щоб наші пацієнти могли позбавитися цього, цієї залежності від цих машин. Пацієнти, які знаходяться на гемодіалізі, це хронічні хворі. І тому їх привести до нормального стану, як було до е, трансплантації, е, до нормального функціонування нирок, досить важко.
Серед складнощів трансплантації нирки, так само як і кісткового мозку, знайти підхожого донора та простежити, щоб орган прижився, говорить лікар. Адже трансплантація – це не про успіх, а про шанс на нормальне життя, яке може бути не в усіх.
На жаль, на жаль, це факт, і про це те також потрібно говорити. І є у нас перелік реципієнтів, яким ми після операції через певний час Були змушені видаляти той трансплантат, тому що він вже приносив шкоду цим пацієнтам.
Свій шанс на повноцінне життя Юрій Шкіндер, каже, сподівається, отримав.
Скажу так, наскільки, мабуть, вдала була операція, що ніяких фізичних больових відчуттів в мене не було і немає.
Не здаватися попри все радить усім пацієнтам і мама Еліни Торопенко.
Так, хвороба дуже важка, дуже підступна. Не здаватися, вірити і боротися. Ми з Елією боролися до самого кінця. Ми вірили до самого кінця.
Довіряти лікарям, бо вони знають свою роботу. І розказувати все. Все розказувати. Десь засвербіло, десь зазуділо, десь заболіло, десь шмихнуло, лише що все розказувати. Тому що як ви розкажете все, вони постараються максимально забрати всі ваші проблеми, які потім можуть вилізти після трансплантації.
Як розповів директор Черкаського клінічного онкологічного центру Віктор Парамонов, окрім трансплантації кісткового мозку та нирок, у планах центру ще й розпочати пересадки печінки. Всі потрібні підготовки нині тривають.